Кожний з нас хоча б раз у житті опиняється в ситуації, коли необхідна термінова медична допомога. Цієї невідкладної медичної допомоги може потребувати як стороння особа, так і ви самі. Своєчасне і правильне виконання найпростіших прийомів першої медичної допомоги при травматичних пошкодженнях, опіках, обмороженнях, нещасних випадках та раптових хворобах дозволить зберегти здоров'я та життя потерпілому. В цьому фільмі ми розглянемо такі розділи: оцінка стану потерпілого, кровотеча та шок, опіки, серцевий напад, інсульт, травми, пошкодження, рани, переломи, забої, вивихи, накладення шин, отруєння, укуси, переохолодження та перегрівання. На місці пригоди необхідно оцінити місце пригоди з точки зору загрози для вас, постраждалого та оточуючих, визначити кількість постраждалих, з'ясувати причини та характер пошкодження. Дуже важливо відрізняти незначні проблеми від тих, які становлять загрозу для життя потерпілого та потребують негайного транспортування до лікарні. Наприклад, причиною втрати свідомості може бути серцевий напад або поранення голови в результаті падіння. Для надання допомоги такій особі необхідно зателефонувати до служби невідкладної медичної допомоги нуль три для більшості населених пунктів України. Серйозні стани потерпілого, а саме серцевий напад, втрата свідомості, нестерпний біль, запаморочення, слабкість, важкість дихання, тяжке або постійне блювання, поранення, неконтрольована кровотеча, великий ризик інфікування, втрата частин тіла, проблеми з пересуванням або порушенням чутливості, підозра на пошкодження хребта, серйозні опіки, отруєння або передозування наркотиків. Якщо ви зателефонували до служби невідкладної медичної допомоги, ваша мова повинна бути повільною та чіткою. Диспетчеру необхідно повідомити своє ім'я, номер, з якого телефонуєте, причину свого дзвінка, місце знаходження постраждалого, кількість осіб, які потребують допомоги, та будь-яка інша додаткова інформація та по можливості надати оцінку стану постраждалого. Не кладіть трубку, доки диспетчер не порадить вам, як поводитись у цій ситуації до приїзду медичної бригади. Більшість медичних бригад мають прямий постійний зв'язок з диспетчером. Багато людей не надають першу медичну допомогу постраждалим, бо вони бояться інфікування, а деякі навіть одного вигляду крові. Найбільш небезпечними інфекційними хворобами є гепатит Б, гепатит С, СНІД та туберкульоз, які передаються через кров та повітря. Прості профілактичні заходи допоможуть уникнути інфікування. Захиститися від інфікування через кров можна, одягнувши гумові рукавички для огляду ран, що кровоточать, а у разі їх відсутності скористуватися підручними засобами, наприклад, поліетиленовими пакетами. У разі незначної кровотечі постраждалий може сам спробувати її припинити, натиснувши вище місце кровотечі. Зазначена небезпека існує, доки не будуть прибрані залишки крові та інші виділення дезінфікуючим розчином, а усі інші забруднені матеріали прибрані в спеціальні пакети. У разі контактування з виділеннями постраждалого якомога швидше ретельно вимийте руки з милом. У випадку, коли необхідне штучне дихання або використання бар'єрної маски, необхідно також вживати застережних заходів, щоб уникнути контакту із кров'ю, слиною тощо. Застосування бар'єрних пристроїв допомагає уникнути можливого інфікування хворобами, які передаються через повітря або кров.
Якщо контакту з виділеннями постраждалого уникнути не вдалося, зверніться до лікаря. Оцінка стану потерпілого. Опинившись в місці події, необхідно швидко провести ретельний огляд потерпілої особи. В першу чергу перевірити стан свідомості і зателефонувати до служби невідкладної медичної допомоги. Транспортування потерпілих. Транспортування потерпілих здійснювати тільки після надання першої медичної допомоги. Виключенням з цього правила може бути тільки пожежа, наявність поряд вибухових чи небезпечних речовин та неможливість захистити місце перебування потерпілого. При транспортуванні потерпілого можна застосовувати такі способи: за плечі підтримуючи голову потерпілого обома руками, за ноги, якщо поверхня для транспортування є достатньо рівною, на ковдрі, перекотивши на неї потерпілого, що знаходиться в горизонтальному положенні. Тягнути ковдру треба зі сторони голови потерпілого. Потерпілого можна пересувати, підтримуючи його за руку, тримаючи потерпілого на обох руках попереду, взявши потерпілого на одне плече, на спині тримаючи потерпілого за обидві руки, на спині тримаючи потерпілого за обидві ноги. При підозрі ушкодження шиї та хребта обов'язково зафіксуйте голову та шию пов'язкою, валиком з одягу або фіксуючим шийним комірцем, не нахиляючи і не розгинаючи її. Покладіть потерпілого на жорстку поверхню, щит, двері тощо. Зафіксуйте голову і тулуб до нож.